Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот сімдесят чотири тисячі двісті сімдесят особин за добу тисяча чотириста двадцять і поранено два мільйони двадцять дві тисячі вісімсот десять песиголовців за добу чотири тисячі двісті шістдесят, танків дев'ять тисяч чотирнадцять одиниць за добу сімнадцять, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч дві одиниці за добу тридцять три, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч п'ятсот десять одиниць за добу п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню тисяча двісті тридцять дві одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сімдесят вісім одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч сто чотири одиниці за добу п'ятдесят чотири, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять шість тисяч вісімсот п'ятнадцять одиниць за добу вісімдесят три, спеціальної техніки три тисячі чотириста сорок шість одиниць за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!